Бам-бам, вам по головам, бум-бум, навколо всіх шум. Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки. Коли добрий я, моїй доброті немає меж, хочеться творити добро, бро, як Ісус Христос Бог. Коли злий я, неспокійний, як демон сатана, тоді це вже другий я. Знищую всіх ворогів і знову ховайтесь, люди з недобрими намірами. Одним словом, адекват і неадекват, два в одному. Драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна, муза, медуза, безмильного пуза, аб'юзер, не лузер, зрозумій суть по суті, поки що без всякої до пори до часу зрозумілості, смілості, трезвості, резвості, без всякої там похмілості, усміхнись, посміхнись, та наберись смілості, енергії, сили вселеної, всесвіту, всесильного і могутнього, мужнього, безстрашного, безсмертного і безпечного. Бам-бам, вам по головам, бум, бум, навколо всіх шум. Мій характер не характерний, це інь і янь.